Якщо ти думаєш, що я зроблю сидіти чи на вихідних батькам дзвонити, чи завтра кажу, чи в понеділок, коли кажу, я до обіда роблю і йду додому, то я точно не буду з дому.
Угу. Щось вона мені інформацію, що я там така інформація.
Знаєш, не так це терміново. Це ще до літа скільки.
От вона мені сказала, це, це на літо, а я ще й собі так подумала.
То ти хоч подивилась туди, як воно виглядає?
Ну, все, літні місяці поділені, да.
Так попереду. І список дітей. Угу.
Три місяці і список дітей. То я ще й подумала, що щось зарані зробили.
Ну, ще й добре загально. Ну, я розумію, що в неї вже каша в голові.
Ну як, ну, смачно, смачно.
У мене таке вже враження, знаєш, що в людей в голові каша.
Вкусно.
Мір хватить, бо холоднувати все одно, добре, тому
Холоднувато.
Давай.
що ти п'єш. Ну, не знаю, мені завжди холодно.
Голова як баняк.
<laughs> Тут що?
О, Яна зайняла перше місце.
Друге, по-моєму.
Чи друге місце шкрипом зимовий.
Ні, мене може й перший, я так бачу.
Зимовий мотив. Ой, диви. Яна так стала, в неї як метелик.
А помниш, як цей? Де? На голові.
На голові.
Ну, так.
Такого.
Мені вже надоїли ці. Мене вже це, цей їхній ліс вже трохи підзадовбав.
Це ну, що тут вже щось там нас ведеться. Ви вирішили тут сісти, да?
Да, тут багато місця, що там оте смітить? Оде нам можна сісти? Тут сидів рижий, як він каже. Там тісно, куди це нам таке? Або тут бігом можна, там хтось сидів.
Я по...
А тут людей вікна. Мені тут нравиться.
Що, Амір, не почекав?
Не почекав.
Не почекав Амалію.
А коли їх дочекатись?
Это на роботі кожен день.
Ну,
Маріна теж.
Маріна на роботі, думаю, ну-ка зберемося, то все якраз собі посидимо. Тільки баба каже, треба ще Вову позвати. Я кажу, я знаю, може він, що, може десь є він там коло хати.
Ні, я казала, що не прийде. Ну, нічого я не казала, кажу. Ми тако бігом там, кажу, діти, ось дівчата. Ну, що я буду?
Дзвонила ще Вову позвати.
Вона йому дзвонила, жалілася.
А, думаю, вчепися, що таке Вову.
Синє голубе, коктейль Maybe Baby.
Вові свого хватає.
Е, Вові настільки свого хватало.
Ну.
Купи мені краска. Він каже, ну ви інтересні, каже. Я вже з базара приїхав, каже, я вам де краску буду шукати.
Це дзвонила до Вови, куди мені краще?
Я нікому не нужна. Він каже, ну то кажіть, щось мені, щось тиск буває.
А, ну це я поняла. Що ж Валерик буває сидить півдня?
Вона каже, ну то вас треба завести в лікарню. Нікуди я не прийду, я нікому не нужна, їй все одно.
Що там Вові свого хватає?
Ну представ, ну в голові зараз каша з тим селом, баба твоя ще жаліє.
Ну.
Боже, може і справді покапати. То покладіть її, хай там прокапають з десять днів.
То хай ніхто ж не хоче. Може полежати хоч тиждень.
Ну, треба сказати.
Хоч тиждень хай би полежав.
Каже, ну ось ж є ж машина, Валера хай підвезе, бо це ж треба серед дня, це ж не тако, це ж на роботу.
І в терапію покласти.
Терапію. А я, я бачу, прийдеться нам до тих пора їздити, але маршрутні вже будемо їздити.
А що, то ще ж ну, ми можемо їздити через день, але там же ж є цей бемку, що не може випустити рано, а ввечері закрити, насипати пшениці. Десь колись поїхати, десь.
Йому треба тако, його ключа е, ховати, ключа не давати.
Ні, ні, ключа ні.
Просто насипати в відро.
Угу.
Голова як баняк.
Кого?
Влада сушимо це як баняк.
То потім потихеньку готовлять.
Га?
Потихеньку готовлять.
То я щиро шукаю, не встигну.
Казав цей. Е, ось що зайде купить. Якщо щоб ти успокоїлась, хай зайдуть, може вона йому щось перед...
Ну, ми, за, ми, Боже, ми б зараз з Лізою, за...
Ні, ось що зараз зайдуть куплять, ось є. Якщо вже ти хочеш, щоб щось купити.
Да, Лізунька? Що ти, ти говорила з ним, що він хоче?
Що це йому таке купити? А не що ти хочеш? Яку іграшку?
А ну спитай.
Не знаю.
М?
Класна игрушка називається
Ну, зараз подивись. Як як називається?
Як називається?
Хочу пену.
Якусь пену хоче, яку ж це пену? А
Що ти хочеш?
Голубу пену.
ну покажи відео, покажи відео.
Яку яку?
Да.
Голубу пену якусь, ти знаєш?
Покажи відео.
А ну покажи.
На баллоне.
Голуба пена?
Вот ты сыровата баба.
Покажи. Мені ця пена якась як для ванни. Не то що
Голуба пена, тільки знаю, якщо розпінити гель для душу, то буде пена.
Ну,
Це не ця пена. Яка пена? А ну, Амір, покажи, яку ти пену хочеш.
ти колись тут це робила.
У мене нет інтернету.
То є безплатний інтернет у вас.
Та включи Wi-Fi. Включи Wi-Fi, не підключиться. А тут нема ніяких кода цього чи як?
Це Wi-Fi.
Тут є інтернет.
Давай.
Він же ж сам підключає.
Ні, там треба е, підключити безплатні шістдесят хвилин.
Мам, ти Майкл Джексон. Точно.
Як ляпнеш.
А як воно сам включається?
Це гавайська.
Угу.
Смачного вам.
Дякую.
Дякую, ну це красиво.
Ну, нам єдинственна, яка без цього. А Ліза замовила козацьку. Ну там з беконом, то ми вже так.
Яку ти замовила піцу? Козачку. Козацьку? А що, вона смачна тобі?
Каже, що вкусна смачна.
Да. Ой. Ще Алісу бачила. Махає мені.
Кого?
Аліску, вона ця, Аліса, ця Аліса наша. З самокатом з бабушкою зайшли, да.
А, з садика?
Я кажу, підвези на мене. Ні. Ні, моя ти велика, ні.
<laughs>
Менее видео.
Угу. На. Там щось на час вроді б.
То що, я де ця пена, чи що?
Я не знаю, там що там. Я, ну, я дивилась, воно якась як пена для... Бери їж ти вже, поки там ті салати принесуть.
Так, Ліза, клади вже той телефончик, Ліза.
Бери, Ліза. Чекай, я її доріжу.
Бери.
Я тільки одну буду, там ще козачка є.
Да, то тут, а це теж хороше.
А що, а це ж дуже хороше.
А, хорошо.
Пробуєш?
Хорошо.
Да?
Я доріжу. Бери моя ножа, ріж. Я ножу витягну.
Ой. О, я попробую, як ти за...
Так поїм.
Так, воно гаряче.
А ти як хочеш? Гарячуща така що.
А ну, дивись тако.
Давай мені свою мисочку, Амір.
А ну, Лізунька, давай. Давай, давай, давай свою тарелку.
Давай вот.
Боже, Боже, вона змилась.
Обережно.
Господи.
Воно вже,
А що ж це вона така якась, яким це вона вже тут цим кетчупом, що воно таке мокре?
Господи. Постараюсь порізати я.
боже милий.
Бери вилку.
Ну. Вилка I'm Legend Thanos.
Ну що, Лізик, получається?
Не особо.
Порізати тобі?
І забери, склади вдвоє, ти їж.
Не дуже виходить різати.
Тако.
Mm.
Поріж двоє.
Mm. Как...
У мене рука була поломана, то ми сюди приходили з лікарні два рази.
Угу. Угу.
Це ця з сирним, да? Лізунь, ти в чай? Будь ласка, картопля по-улановськи. Ну, так.
Уланівська область.
Угу.
Кинути картопельку?
Ні, хороша вона мені, лучше як берлони.
Да?
Угу. Ананас так мені тут рано.